1989 року із місцевого аеропорту колумбійської Боготи у небо здійнявся літак. В районі 7 ранку Боїнг компанії «Авіанка» уже досяг висоти у 4 кілометри. Це був внутрішній колумбійський рейс, який прямував до міста Калі. Але долетіти до точки призначення не судилося. За 5 хвилин після зльоту у задній частині повітряного судна здетонувала бомба, розтрощивши хвостову частину літака. Другий вибух у паливному баці перетворив Боїнг на груду металу, перемішану із людськими рештками. У тій авіатрощі загинули 107 людей. Це разом з екіпажем. Згодом виявилося, що це був теракт, спрямований на ліквідацію кандидата у президенти Колумбії Сезара Гавріо Трухільйо. Але він так і не сів на борт. Дотепер так і невідомо, чи це збіг обставин, чи, можливо, він знав, що за ним ведуть полювання наркобарони. Організаторами цього теракту були члени Медельїнського картелю. Це найбільший, найжорстокіший і найприбутковіший синдикат не лише у колумбійській історії, а й в усьому світі.
Наркотероризм став просто тероризмом. Він був спрямований не лише на ліквідацію членів уряду, а на винищення суспільства.
У намаганнях досягти своїх брудних цілей члени картелю не бачили перед собою жодних перешкод. Вони не боялися навіть уряду, а легким помахом руки змітали усіх і все на своєму шляху за допомогою одного простого методу – терору. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео ми поговоримо про першу у світі наркотичну корпорацію – картель Медельїн. Як і чому цей синдикат взагалі з'явився? Хто допоміг Пабло Ескобару створити цього наркомонстра? Як медельїнський картель заробляв по 60 мільйонів доларів на день? Скільки жертв на їхніх руках? Чому саме їх називають наркотичною корпорацією? І як колумбійцям та американцям вдалося побороти кокаїнового короля? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи BuyMeACoffee. Дякую вам і донаторам на Ютубі, адже завдяки вашій підтримці канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на BuyMeACoffee, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Тож поки ви побігли підписуватись, ми розкажемо вам історію. Алігатори, є до вас невеличке прохання. Одному зі спецпідрозділів ЗСУ потрібно зібрати 185 тисяч гривень на автомобіль. Я не можу сказати, якому підрозділу, і не можу вказувати напрямок їхньої діяльності, але ви обов'язково побачите звіт. За донат від 250 гривень ви берете участь у розіграші ось такого ножа. Це Boker Magnum Medic. Його ще називають ножем рятувальника. Тут є склобій, стропоріз і, звичайно ж, гострий, як бритва, клинок довжиною у 85 мм. Це ніж із серії Medic, тому тут є відповідний значок. Це класний ніж на кожен день. Він відносно невеликий, але доволі легкий. В руці сидить як вкопаний. Тому за донат від 250 гривень берете участь у розіграші Ось цього ножа. Переможця або переможницю я оберу після того, як уся сума збереться на банці. І не забудьте вказати спосіб зв'язку із вами у коментарі до платежу. Посилання на банку ви знайдете в описі до цього відео або у закріпленому коментарі. Гроші, зібрані з усіх банок, підуть на купівлю авто. Почну цю розповідь із 60-х років. Це час, коли Колумбія ні в кого не асоціювалася із кокаїновим трафіком. Тоді в обороті була саме марихуана. А вирощували її переважно на гірському хребті Сьєрра Невада де Санта-Марта або на півострові Урава. Щоби ефективніше переправляти усе це діло в інші регіони, то пакунки із травкою ховали у партіях з бананами. Але коли діло дійшло до міжнародної торгівлі і йшлося вже не лише про марихуану, а й про кокаїн, то тут уже довелося залучити інші держави. Цікавий факт. Наприкінці 60-х років найбільший трафік коксу ішов не через Колумбію, а через Бразилію, Аргентину та Чилі. Переважно доставляли морськими шляхами.
Попри це, марихуана була основною масою вантажів. Незважаючи на постійне зростання вживання кокаїну у США до 60-х років, він усе ще не був широко популярним. У проміжку 50-х-60-х вживання кокаїну було найнижчим за весь час. Його взагалі не вважали проблемою.
Але почалися буремні 70-ті. Буремні для Колумбії і для США. Це час нестабільності і постійних протистоянь. У ті роки в боротьбі за владу зійшлися колумбійський уряд, воєнізовані угрупування, кримінальні синдикати і ліві партизани. І такий тиск з відсутністю порядку – це ідеальне середовище для різних кримінальних організацій. Тож поки одні проливали кров і боролися за контроль, інші просто думали, як би то заробити побільше грошей. Зазвичай зупинялися саме на наркотиках, бо це швидко, завжди дорого і профіт від цього більше 200%. А це при тому, що для швидкого заробітку навіть не треба було створювати свого угрупування чи банду. Просто продав, отримав готівку і живеш собі далі.
Тільки ми поборемо один картель, як на його місці з'являється інший – кокаїновий. Проблема коксу у тому, що це дуже легкі гроші. Завжди знайдуться люди, які захочуть на швидку руку заробити долар. Цей процес не спинити, він циклічний.
Почалося усе з того, що колумбійські наркобарони у намаганнях витіснити Кубу із наркобізнесу придумали новий спосіб заробітку – кокаїн. Назвемо це безпрограшним стартапом. Мережі поставок уже налагоджені, покупці є, товар теж. Єдиний ризик – це у випадку невдачі можна сісти за ґрати. І то за умови, що не вдасться відкупитися, бо ж у 70-х роках продаж кокаїну приносив від 35 до 50 тисяч доларів чистими. І це всього лише за кілограм.
На продажі кокаїну американцям можна було заробити цілий статок, особливо якщо ви контролюєте усі рівні бізнесу – доставку з Болівії, переробку в Колумбії та безпосередній продаж споживачам у США.
І на відміну від марихуани, доставка коксу була суттєво простішою. Малий об'єм дозволяв непомітно переправляти його через будь-які кордони і блокпости. Щоправда, починалося все із кокаїнової пасти. Оскільки на початку 70-х у Колумбії її ще не вирощували у потрібних масштабах, то експортували цей продукт з Болівії, Перу та Еквадору. А уже в колумбійських лісах у підпільних лабораторіях перетворювали у наркотик. У кінцевому результаті усе це десятками кілограмів потрапляло не лише до США, а й до Європи, Азії і особливо до країн Латинської Америки. А тепер щодо головної персони всієї цієї історії із Медельїном. Поговоримо про кокаїнового короля Пабло Ескобара. Своє злочинне життя він почав у ранньому віці. Починав взагалі з того, що крав надгробки на цвинтарі, стирав із них написи або гравіювання, полірував і перепродував. З часом доріс до того, що почав красти авто, а потім і людей. Так він познайомився із впливовими гравцями кримінального світу того часу. Ніхто із них не підозрював, що одного дня він їх усіх переплюне. Коли ми говоримо про медельїнський картель, то Пабло Ескобар – це перша людина, яка із ним асоціюється. Дійсно, без нього кокаїнової імперії не існувало би. Але він сам ніколи не досяг би усього, що мав, якби не особи, які траплялися йому упродовж усього життя. Наприклад, сам картель взагалі з'явився тому, що Ескобар познайомився у 70-х роках із братами Очоа Васкес. Ну, на той час вони вже були впливовими людьми у кримінальному світі. Ескобар запропонував їм створити власний синдикат. Тож перші лідери – це сам Ескобар, а ще Хорхе, Луїс, Хуан, Давід і Фабіо. Але ніхто із них не мав тієї бізнесової жилки, яку мав майбутній кокаїновий король. Одна із його фішок – це вміння делегувати завдання і ділитися обов'язками. На відміну від більшості наркокартелів, у Медельїні існував чіткий поділ завдань і сфер відповідальності. Якщо Пабло Ескобар не розбирається в логістиці, він туди не лізе, а наймає людину, яка працюватиме із ним на партнерських умовах і зможе розширити діяльність синдикату. Мудро? Мудро. Так у житті Ескобара з'явився Карлос Ледер, головний логіст картелю Медельїн. Якщо без першого не було б гіркої слави, то без другого не існувало б грошей і зв'язків.
Схема Карлоса працювала дуже просто. Він купив острів, збудував там аеропорт і літаками переправляв наркотики.
Так, Карлос Ледер був людиною, яка дуже добре розуміла важливість логістики. Замість того, щоб відправляти авто через кордон чи шукати якісь субмарини, хоча це теж було, більшість наркотиків діставалися до США повітряними маршрутами. Карлос Ледер викупив невеличкий острівець Норманс Кей на Багамах. Це орієнтовно за 340 кілометрів від Флориди. І саме цей маленький шматочок землі став джерелом багатомільйонних прибутків картелю Медельїн. Наркобарони побудували там злітну смугу, склад, купили кілька легкомоторних літаків і виставили для охорони своїх головорізів. Щодня із Норманс Кей вилітали десятки рейсів, напакованих сотнями кілограмів кокаїну. Усі вони прямували до Джорджії, Флориди Або Кароліни. І здійснювати таку доставку було простіше простого. По-перше, легкомоторні літаки на низькому польоті невидимі для американських радарів. А по-друге, діяльність Ледера прикривали багамські чиновники, яких він підкупив.
Людям говорили прямо, що уб'ють їх, якщо ті перейдуть дорогу картелю, тому гроші усе ж доводиться взяти. У будь-якому випадку мішок грошей – це краще, ніж убита сім'я.
Ну і третя, ключова особа у всій цій історії – це Джордж Юнг, товариш Ледера, з яким вони обоє сиділи. Ескобар відповідав за бізнес, Ледер за доставку, а Юнг за точки збуту. Саме Юнг створив у США ринок і точки розповсюдження, якими користувалися члени медельїнського картелю. Він почувався настільки вільно, що навіть не боявся ув'язнення. І це, зрештою, зіграло із ним злий жарт, бо його затримали у Канзасі разом із тонною кокаїну. Помер Юнг не так давно, у травні 2021-го у віці 78 років. Життя своє доживав на волі, роздавав інтерв'ю і насолоджувався мільйонами, заробленими на продажі наркотиків. У Колумбії тим часом справи йшли як по маслу. Політики куплені, бізнес-еліти на боці картелів, протидіяти поширенню впливу наркомафії вже не міг ніхто. Звичайно, були сміливці, які відмовлялися брати окроплені кров'ю гроші, але на це у членів картелю швидко знаходилися контраргументи.
Вони викрадали дітей та убивали їх, наганяли такий страх, що посадовцям було важко не взяти грошей, практично всі були корумпованими.
Таким чином, на рубежі 70-х і 80-х років кокаїн із наркотику для багатих перетворився на масовий продукт. І це виключно завдяки роботі медельїнського картелю. У Штатах той період в історії називають ерою кокаїнового буму. Якраз 80-ті – це пік популярності і багатства як самого Ескобара, так і картелю Медельїн. У ті роки до США доставляли по 15 тонн кокаїну щодня. До 1982 року медельїнський картель витіснив каву як основний експортний товар Колумбії. Грошей стало стільки, що підкуп політиків чи високопосадовців взагалі не бив по кишені. Загалом синдикат контролював 80% кокаїнового ринку США, і з цієї цифри 25% – це поставки із острова Норманс Кей. І оці безперервні потоки грошей і наркоти привернули увагу не лише уряду, а й військових формувань, таких як М-19. Вони почали неоголошену війну проти наркобаронів і багатих бізнесменів, шантажували їх і перебивали поставки товару. Щоб ви собі розуміли, наскільки впливовими були члени Медельїну, вони купили своїх ворогів. М-19 із опозиції стали інструментом для виконання брудної роботи синдикатів. Найвідоміша їхня операція відбулася у 1985 році, коли члени цього угрупування пішли штурмом на будівлю Колумбійського суду. В результаті перестрілки загинули 100 людей, у тому числі 12 суддів Верховного суду Колумбії. Члени М-19 намагалися подати все так, що вони скоїли цей напад з ідеологічних мотивів, ніби планували привернути увагу світу та уряду до порушення прав людини в країні. Але насправді члени картелю заплатили М-19 5 мільйонів доларів за захоплення будівлі суду. А чому вони це зробили? Це взагалі цікава історія. За даними ЦРУ, наркобарони замовили захоплення будівлі суду, щоб знищити файли і досьє членів картелю, яким загрожувала екстрадиція.
А цього процесу члени угрупувань бояться як вогню. Тому, знищивши і документи, і суддів, медельїнський картель забезпечив собі надійне прикриття.
У найкращі часи у лавах М-19 нараховувалося 8 тисяч партизанів. Їхній звичайний метод роботи полягав у тому, аби оплачувати свою діяльність шляхом викрадання членів заможних сімей, а потім йшлося про викуп.
Виникає питання, а чому взагалі так сталося, що партизани почали працювати на картелі? Відповідь – страх. Наприкінці 1981 року члени М-19 викрали не ту людину, скажімо так. Це була донька із родини Очоа, засновників медельїнського картелю. Причому викрали її доволі дивно, бо ж наркобарони думали, що через свій авторитет проти них ніхто не попре. Але коли це все ж таки сталося, вони об'єдналися і пообіцяли знищити М-19. І після того, як вони закатували і вбили десятки партизанів, їм не просто довелося відпустити доньку, а ще й схилитися перед картелями. Фактично, вони взяли їх на зарплату.
Картель платив М-19 за вбивства урядовців, суддів, політиків і журналістів. Деякі сікарі обрали всього лише по $50 за одну жертву.
М-19, до слова, не єдині, хто працював на наркобаронів. Взагалі у медельїнського картелю була своя парамілітарна організація, яка називалася «Смерть викрадачам». Її створив Пабло Ескобар, Карлос Ледер і ще кілька організацій для захисту своїх бізнесових інтересів. Але фактично вони стали інструментом терору, бо до 1983 року на їхніх руках було 240 політичних убивств. Замість того, щоб оборонятися, вони йшли в наступ. Убивство поліцейських, урядовців, суддів і усіх, хто намагався перейти дорогу картелю.
Ця організація мала комп'ютери та керувала центром зв'язку спільно з Державним управлінням телекомунікацій. У них було 30 пілотів і різноманітні літаки та вертольоти. Крім того, британські, ізраїльські та американські військові інструктори регулярно приїздили, щоб навчати їх методикам бою.
Якщо говорити за терор медельїнського картелю загалом, то за різними оцінками вони відповідальні за смерті від 4 до 110 тисяч людей. Я не знайшов якогось логічного пояснення, чому різниця настільки велика. Хтось пише про 4 тисячі, десь зустрічаються цифри у 10 і більше, і навіть бачив цифру у 110 тисяч, тому я вам подаю діапазон. І якщо цей діапазон правдивий, то, як стверджують західні видання, самих поліцейських вони убили трохи більше 5 тисяч. Причому способи убивства абсолютно різні, від розстрілу аж до спалення чи закопування живцем.
Мільярдні прибутки і куплені зв'язки по всій країні давали їм нереальні потужності. У них на озброєнні була найрізноманітніша зброя. Вони завжди були готовими до будь-якої смертельної битви.
Що стосується грошей, то у середині 80-х картель Ескобара настільки добре себе почував, що лише на доставці кокаїну до США він заробляв 420 мільйонів доларів на тиждень. Для кращого розуміння, це по 60 мільйонів баксів на день. Грошей було стільки, що поставки наркотиків робили навіть на очах у прикордонників. Підкупити можна було будь-кого, це взагалі не проблема.
Але крім звичних методів поставок, використовували і альтернативні варіанти, як у старі добрі часи. Ховали у партії фруктів, випивки та одягу. І вполювати кокаїнового короля насправді не міг ніхто. Поряд із жорстокістю і нереальними багатствами Пабло Ескобар не забував про благоустрій у своєму місті. Він будував школи, дитячі майданчики, стадіони. Настільки просто завоював довіру своїх співгромадян, що заховатися від правосуддя було простіше простого. Щоразу, як приходили поліцейські, у людей була одна відповідь: «Вибачте, але ми не знаємо, хто такий Пабло Ескобар».
Пабло Ескобар був найсильнішим, найбільшим і найжорстокішим наркобароном, якого ми коли-небудь зустрічали.
Перешкоджала правоохоронним органам і чітко вибудована структура картелю. На самій вершині стояв, звичайно ж, Пабло Ескобар. Під ним менеджери – це представники картелю у різних містах і країнах. Причому призначали їх на рік або на два. У підпорядкуванні менеджерів техніка, зброя і невеличкий загін головорізів. Це для захисту. Найнижчі ланки відповідали за доставку, виробництво і так далі. Кожна ланка знала тільки те, що стосувалося її зони відповідальності. Тобто навіть якщо поліція когось і затримувала, вона не могла дізнатися нічого, крім обов'язків певної особи. А тому звична операція «агент під прикриттям» у таких випадках абсолютно не має сенсу. Ніхто нічого не розкаже. І не через відданість, а тому що за зраду моментально убивають.
Коли хтось ішов проти Ескобара чи його картелю, то можна було вважати цю людину мертвою. Або стріляють на місці, або роблять його мішенню для теракту.
І, до речі, в Ескобара існувала така собі кримінальна служба стягнення боргів. Називалася вона Офічина де Енвігадо, або фірма. Фактично, це був офіс у будівлі ратуші містечка Енвігадо. Якщо хтось не сплачує борг, зустрічається із Сікаріо. І ця компанія вела усю бухгалтерію статків Пабло Ескобара. Щоб ви собі розуміли, то він із 1983 по 93 рік тримався у списку мільярдерів Forbes. У нього було стільки грошей, що він мав власний звіринець, їв тільки із посуду із чистого золота, а готівки мав стільки, що ховав її під підлогою своїх ферм і маєтків. Ну і це уже не кажучи про те, що в нього був автопарк, десятки об'єктів нерухомості, школи, стадіони, власні острови і так далі. Справжні проблеми у медельїнського картелю почалися у 1982 році. Цю дату можна вважати початком війни США і Колумбії проти картелів. Невеличка передісторія. У 1979 році президенти США і Колумбії підписали договір про екстрадицію. Згідно із ним, будь-якого наркобарона або наркоторговця після затримання екстрадували до США. Ця домовленість якраз вступила у силу 1982 року. І вона завдала потужного удару по кримінальному бізнесу. Було очевидно, якщо посадити глав синдикатів у колумбійську в'язницю, то вони спокійно продовжать свою діяльність просто із камери. А у США така схема не працювала. Тому у наркотичному світі Колумбії з'явилася приказка серед бандитів. We prefer grave in Colombia than a dungeon in the United States. Нам більше до вподоби могила у Колумбії, аніж в'язниця у Сполучених Штатах.
Ситуація з нелегальним збутом наркотиків загрожує національній безпеці і створює загрозу для інтересів США.
Це була жорстока бійня, і у ній медельїнський картель потужно відбивався. Крім полювання на копів, скажені собаки Ескобара влаштовували набагато масштабніші сафарі. Погрози, викрадення, підриви автомобілів і редакцій, залякування, дикі убивства і ще багато різних способів змусити колумбійську спільноту і уряд сидіти у тиші. Один із таких моментів трапився у 1984-му. Спецагенти зі США і Колумбії рейдом пішли на одну зі штаб-квартир медельїнського синдикату – на Транквіландію. Це був велетенський комплекс із лабораторіями, аеродромами і кокаїном на мільярди баксів. Доклався до цього походу і Родріго Лара Бонілья, тодішній міністр юстиції. Але відповіді довго чекати не довелося. Люди Ескобара розстріляли його машину. Бонілья помер на місці. Поки він стояв на світлофорі, двоє людей під'їхали ззаду і випустили кілька автоматних черг. Але робота з полювання на наркобаронів на цьому не зупинилася. Пам'ятаєте Карлоса Ледера, логіста наркосиндикату? Так от його взагалі пов'язали на фермі. Ходять чутки, що його нібито заклав урядовцям сам Ескобар.
Арешт Ледера відбувся у Колумбії 1987 року. Його екстрадували до США, засудивши до довічного ув'язнення плюс 135 років, хоча термін скоротили після того, як він погодився співпрацювати з владою.
Його співпраця із владою заключалася, зокрема, і в тому, що він дав свідчення проти колишнього панамського лідера Мануеля Нор'єги. А він якраз був великим другом медельїнського картелю, якщо можна так сказати. У більшості випадків дозволяв колумбійцям транспортувати кокаїн через панамські маршрути. Цікавий факт: уже в американській в'язниці у Карлоса Ледера діагностували рак. А оскільки його батько був німцем, то й самому Карлосу дали німецьке громадянство і достроково випустили із тюрми. Його донька розповіла журналістам, що сьогодні у Німеччині ним опікується благодійна організація, оскільки у цій країні у нього немає нікого із родичів.
За словами доньки, Ледер прилетів регулярним пасажирським рейсом із Нью-Йорка до Франкфурта. Видання «Шпігель» повідомляло, що Карлоса Ледера супроводжували двоє американських чиновників, які й передали його в руки німців.
На момент запису цього відео Ледеру 74 роки, і він спокійно доживає своє життя у Берліні. Але повернемося до терору медельїнського картелю на території Колумбії. У 89-му році близько 10 тисяч громадян зібралися на зустріч із кандидатом у президенти Луїсом Карлосом Галаном. У соціологічних опитуваннях його називали імовірним переможцем. Однак за два кроки від цієї перемоги його зупинив картель Медельїн. Поки Галан ішов до сцени, щоб виголосити промову, члени угрупування розстріляли його, поранивши при цьому ще кількох людей.
18 убивць чекали на прибуття Галана і вистрілили у нього 5 разів. Він помер дорогою до лікарні, залишивши країну у безладі. Двох убивць прибрали на місці, а інших картель убив самостійно. Після убивства влада розпочала фейкове розслідування, яке теж призвело до гучних скандалів.
Тим часом договір про екстрадицію усе ще працював, причому на повну потужність. Потроху уряду вдавалося викорінювати баронів і наркоторговців. Ескобар прекрасно розумів, що доля екстрадиції чекає і на нього. Тому він ухвалив геніальне рішення. Він вирішив добровільно здатися урядовцям.
Без підводних каменів, але, звичайно ж, з умовами. Він фактично погодився на добровільний арешт і пообіцяв зменшити насильство, а взамін на це колумбійці не видаватимуть його у США.
Ескобар не виїздив в інші країни, бо в Медельїні у нього все було під контролем. На батьківщині його поважали, боялися і знали. В іншій країні такого б не було. Ескобара б здали точно так само, як і будь-якого іншого простака.
І от ми маємо людину із багатомільярдними статками, а її найбільший страх – це екстрадиція. Якби його видали до США, він би не лише навіки зав'язав із наркобізнесом і забув би про розкішне життя, а й відчув би на собі увесь смак американської тюрми, умови утримання в якій швидше нагадують пекло. Чотири металеві стіни і невеличкий лежак. Кокаїновий король до такого життя був однозначно не готовим. Як наслідок, угода із президентом Колумбії Вірхіліо Барко Варгасом, Ескобар погодився на знищення кокаїнових лабораторій, ліквідацію картелю Медельїн і повну зупинку виробництва наркотиків. Взамін Варгас пообіцяв не видавати Пабло американцям і не чіпати багатства його родини. Під час угоди із колумбійським урядом Ескобар домовився про в'язницю, яку сам же і збудував. 1992-го його тюремний строк почався у Ла Катедрал. Ця в'язниця виглядала як відпочинкова зона, курортна фортеця, але не місце позбавлення волі.
Ла Катедрал була настільки екстравагантною, що Ескобар міг похизуватися промисловою кухнею, більярдною, кількома барами з телевізорами і власним майданчиком для дискотек, де він фактично влаштовував весільні прийоми під час ув'язнення. Ескобар щодня їв фаршировану індичку, ікру, свіжого лосося і копчену форель. Крім того, мав доступ до жінок у необмеженій кількості.
Це можна назвати в'язницею мрії, якщо б така існувала у реальному житті. Але навіть це не давало йому почуття безпеки. По-перше, він не дотримав своїх обіцянок і керував картелем просто зі своєї імпровізованої в'язниці. По-друге, усе одно боявся екстрадиції, а тому просто втік із Ла Катедрал. Але переховуватися йому судилося недовго. Як тільки він зник з поля зору, колумбійці попросили у США найрізноманітнішу техніку для відстежування та ідентифікації осіб. Пабло Ескобара знайшли, і ті події увійшли в історію як полювання на кокаїнового короля. Він тусувався у невеличкому готелі життям самітника, але встановити його розташування вдалося виключно через те, що він подзвонив своєму синові. Тож спецслужби і поліція просто відстежили дзвінок, отримавши географічне положення Ескобара. Це був кінець. На завдання миттєво відправили оперативників, але здаватися живим він не хотів. Ситуація із затримання швидко переросла у перестрілку.
Ми виламали двері та увірвалися до будинку. Охоронець Пабло Ель Лімон намагався нас зупинити, стріляючи, але ми швидко його прибрали. У цей час Ескобар вилетів у вікно над дахом, стріляючи з обох рук.
У таких моментах, як в кіно, не буває. Пабло Ескобара дуже швидко застрелили, він помер на тому ж даху. Але його смерть викликала суперечки і дебати. Хтось вважає, що його застрелили колумбійські правоохоронці, причому добивали аж до смерті. А син Ескобара вважає, що батько скоїв самогубство. На цю думку його наштовхнуло поранення Ескобара біля вуха. До слова, загалом наркобарон отримав кулі у ноги, тулуб І біля вуха. І нібито саме через страх екстрадиції він вирішив покінчити із життям. Сама думка про те, що решту життя він проведе в американській в'язниці, призвела до того, що він міг би накласти на себе руки, але ми цього вже ніколи не дізнаємося, бо запису моменту смерті кокаїнового короля немає. Та як би там не було, а Ескобар в історії Колумбії залишив по собі чималу спадщину. На його похорон прийшло більше 25 тисяч людей. Його розкішні маєтки перетворили на музеї і тематичні парки, а про життя до сьогодні розповідають у фільмах, серіалах і навіть книгах. А щодо картелю, після убивства свого лідера Медельїн здав позиції. Правоохоронці легко затримували учасників, легко перехоплювали поставки і легко прикрили його до початку нульових. На місці медельїнського картелю з'явилася нова наркомафія, і не одна. Так, вони теж багаті, жорстокі і впливові, але такої слави, як була у кокаїнового короля і його наркокорпорації, їм ніколи не здобути. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.